Псалом 81, Псалом Асафа. Радісно співайте Богові, нашій силі, весело вигукуйте Богові Якова, заспівайте пісню, заграйте на тимпані, на милозвучному псалтирі з гуслами. При настанні нового місяця затрубіть у ріг, так само і в день нашого свята при повні місяця. Адже це закон для Ізраїлю, постанова від Бога Якова. Він, Господь, встановив це як нагадування Йосифові, коли той вийшов з єгипетської землі. Тоді Ізраїль почув незнайому йому мову. Я зняв тягар з твоїх плеч, звільнив руки твої від кошиків. У нещасті ти покликав мене, я тебе визволив, я тобі відповідав спосеред громів, я тебе випробував при водах Мериви. Слухай же, народе мій, я попереджаю тебе, о Ізраїлю, якби ти послухався мене, нехай не буде в тебе іншого Бога, ти не повинен поклонятися чужому Богові, адже я є твій Господь, твій Бог, котрий вивів тебе з єгипетського краю. Відкрий широко свої уста, і я наповню їх. Але мій народ не послухався мого голосу. Ізраїль не звернув на мене уваги, і я залишив їх через запеклість їхнього серця, щоб вони жили за своїми забаганками. О, якби мій народ слухав мене, якби Ізраїль ходив моїми дорогами, я негайно впокорив би їхніх ворогів, повернув би мою руку проти тих, що їх пригноблюють. Ненависники Господні підлещувалися б до нього, до народу мого, а їхній час продовжувався б вічно. Я годував би їх добірною пшеницею і медом зі скелі насичував би я їх.